Ще вчора ми, зокрема, на Давоському форумі Олександр Камишин, міністр з питань стратегічних галузей промисловості, розповів учасникам цього форуму про систему гібридну «Франкенсем», що вона пройшла успішне випробування, було збито іранський безпілотник «Шахед», ми так звикли називати, іранський, ніякі вони не герані. От поява взагалі таких гібридних систем і установок, зокрема, Петре, для вас це що?
Це колосальний крок уперед у частині, що називається інтеграції нашого воєнно-промислового комплексу із, у першу чергу, американським. І от у частині саме цієї установки є два нюанси. Перша – пускова платформа від ще старенького радянського комплексу 9К-37 «Бук». Їх є доволі багато, особливо в країнах колишнього Варшавського договору, але найголовніша хороша новина для нас – це те, що інтегрували таку ракету, як AIM-9 Sidewinder класу повітря-повітря. У повітрі вони уражають цілі у межах до 20 кілометрів, а в режимі поверхня повітря у межах до 10 кілометрів. І от де дуже хороша новина, цих ракет виготовлено в загальній кількості більше 200 тисяч. Треба вдуматися у цю цифру, як це неймовірно багато. Ракета має відкриту модернізаційну платформу, а отже, з огляду на кількість, скільки їх виготовлено, звичайно, їх всіх зараз немає на складах, але те, що це десятки тисяч, це однозначно. І те, що вони змогли зробити саме такий гібрид, це просто фантастично. Це означає, що боротьба із такими об'єктами, як шахеди, може вийти на якісно новий рівень. Дуже хороший крок уперед.
Я поточню про ці ракети ви зазначили. Тобто як із літаків, так і з землі?
Сама ракета розроблена у режимі повітря-повітря ще в кінці 50-х років, підкреслюю.
Угу. Угу.
Але от з огляду на те, що їх дуже і дуже і дуже багато, знайшли технологічний ланцюжок, як інтегрувати її в пускову установку БУК. І це насправді щось неймовірне, тому що Радянський Союз будував, і та зрештою взагалі в часи другої, даруйте, в часи холодної війни концепції науково-технічні полягали в тому, що вони мають бути відмінні і вони мають бути самозамкнуті.
Угу.
Тобто ніщо ні з того, ні з того боку не могло одне одного замінювати. І те, що зуміли інтегрувати такі, направду, протилежні системи, ну, це дуже високий показник інтелектуальної і технічної майстерності.
Пане Петре, я би ще повернулася до однієї з таких найбільш позитивних новин цього тижня. Це збиття А50 та підбиття Іл-22. Я спостерігаю за тим, що купа експертів по світу аналізують можливі наслідки того, що відбулося. От, зокрема, там і британська розвідка аналізує, як це позначиться на російських військах. Інститут вивчення війни так само аналізує реакцію Росії на інформацію про збиття і також аналізує версії того, що відбулося. А от як ми бачимо те, як це позначиться саме на війні?
На вашу думку?
Треба це питання збиття цього літака треба розділити на дві частини. На безпосередньо у бойовій компоненті і на іміджеву. Вона також не менш важлива, ніж перша. У бойовій компоненті знищений літак, котрий наводить на цілі у першу чергу такі ракети, як Х-101, Х-555, 3М14 «Калібр», бо вже підтверджено, що, скажімо, Міг-31К не може повноцінно запустити кінжал із правильним цілопокладанням без роботи цієї машини. Тих машин було всього у строю в них 9, 2 у нескінченній модернізаційній роботі, ще один пошкоджений у 2022 році у Мачулищах. Тобто, якщо є 5-6 робочих машин, то це дуже добре, мінус одна – це направді дуже багато. А тепер іміджева частина. Така зброя без перебільшення належить до класу стратегічної, її у частині якості розуміння того, наскільки вона важлива, можна прирівняти так дуже грубо, але все ж таки можна, по удару по авіаносній авіаційній групі. Цього ще ніколи не було в історії, відколи існують авіаносці, особливо атомного класу. Ну, за винятком Другої світової війни, там окрема розмова по якості тих авіаносців, то це дійсно просто колосальний удар по іміджу Російської Федерації, бо задумаються усі світові гравці, які в них купляють зброю. Якщо вони не можуть захистити настільки стратегічний літак, а він дуже стратегічний, він сам не літає, він літає під прикриттям як мінімум пари Су-30, Су-35, а насправді доброї ланки, це 6 літаків, і на такій величезній відстані, а це 130 кілометрів, а може ще й більше, ракета пройшла ППО, ракета пройшла супровід винищувачів і уразила ціль, то дійсно є стратегічний висновок, і це всі вже зрозуміли. Воєнно-технологічний уклад Російської Федерації рухається до занепаду, і він неминуче занепаде. Разом з тим не поспішаємо з позитивними емоціями. Безпосередньо на артилерійську війну, а війна на 95% є війною артилерії, це жодним чином не впливає.
А ми вам дякуємо, Петро Черник, військовий експерт. До зустрічі, пане Петре, в ефірі телеканалу «Прямий». Дякую, що знайшли час.
Так.